Привітати саме з 20-ю річницею церкви «Джерело життя». Велика подяка Богу, що вже 20 років Бог дає сили, натхнення церкві виконувати своє призначення. Я хотів би на самому початку таких три простих тези про церкву сказати і тим самим надихнути всіх, хто членів церкви, прихожан, всіх, хто відвідує церкву «Джерело життя». Церква не є власністю людей, це є Божа установа. Це перше, що нам всім треба зрозуміти. І ми з вами тут на деякий час, який Господь нам подарував для служіння. Кожен з нас має свій певний проміжок часу. І ми маємо правильно використати цей час, подарований нам Богом. Для того, щоб церква, і коли вже нас не буде, або підемо на пенсію, передамо служіння, підемо на пенсію, і тоді, щоб церква все-таки вона продовжувала, щоб молодь, діти, які підростуть, щоб продовжували цю справу. І, знаєте, 10 років назад, я пригадую настанову, ще був живий Олександр Сонович Озеруга, і ми збиралися в хатинці в невеличці. Ви сьогодні на відео побачите, що то було. І там в кімнатці, і він казав так, в 13-му році, каже, поставте собі мету на 10 років. Він надихав нас мислити тут стратегічно. Не просто, зібрались, помолились, почитали Біблію, ну і слава Богу, розійшлись. Ні, каже, от намітьте собі ціну через 10 років. І 20 липня 2014 року ми вирішили це зробити буквально. І замість служіння ми мріяли. І намріяли аж 16 пунктів. Я зараз вам їх прочитаю. Це було майже 10 років назад. 20 липня 2014 року. Тобто у нас ще з вами є рік, щоб то все досягти. Я так нагадаю. Отже, це ви казали. Хто тоді був на служінні 10 років назад, це були не мої, це не я склав, це люди казали. Церква, де людей об'єднує щира любов до Христа. Церква, в центрі життя якої є проповідь Ісуса Христа. Церква, де проявляються всі дари Святого Духа. Церква, в якій люди на практиці відчувають Божу любов до них через віруючих. Ми тоді ставили мету, щоб Божа любов була людям явлена через нас. Церква, де є потужне молитовне служіння. Бачите, такий пункт є цікавий. Церква, де кожен її член приймає щиру участь в житті і служінні місцевої церкви. Церква, яка має багато напрямків служіння. Церква, яка має велику кількість молоді, яка активно бажає служити для Бога.
Ще тоді не було нашої молоді, і Андрюха ще навіть не приходив. Чи ж, Андрюха, ми вже тоді за тебе молилися, за всіх, за всю нашу молодь. Церква, яка має хор і 4 групи прославлення, а також дитячий хор. Ну так, замахнулися, хтось так, таке було натхнення у когось 10 років назад. Церква, де на зібрання заповнене все приміщення та двір аж до дороги. Я пам'ятаю, це сказав Ігор Григорович Логвінов, цей пункт сказав, його сьогодні також вже немає з нами, але ми пам'ятаємо 11 пункт наших завдань. Церква, що має в собі дитячу церкву, яка вміщає всіх дітей Снітинки. Тоді треба буде звертатися, щоб побудувати ще один дім молитви, я так думаю, тут поруч. Церква, яка впливає і змінює село, змінює культуру села, відносини між людьми. Не признаюсь, що я це сказав. Церква, яка має чудове, гарне приміщення. Церква, де є чудова апаратура, а також чудовий зал із правильною акустикою. Це сказав Валентин. От якщо всі ці пункти перерахувати, то я так собі прикинув, десь приблизно 50% є. Ну, за 10 років не скажу, що це так аж потужно, але вже щось є, і Господь дарував відповідь. Друзі, давайте ми сьогодні для себе дамо відповідь на просте питання. Для чого Бог дав церкві вже 20 років? Для чого? Ось. Я вам скажу для чого. Ще дві тези про церкву. Церква «Джерело життя» – це місіонерська громада. Це не спільнота вибраних святих, які закрилися від всього світу і чекають, поки прийде Господь і спалить все навкруги, а їх спасе. Ні. Це місіонерська громада, це спільнота людей, які покликані утверджувати євангельські біблійні цінності. Саме для того ми проводимо табори, театральне служіння, займаємося з підлітками, з молоддю. Служіння благодійності є не чим іншим, як виявленням цієї цінності, про яку Божої любові. Ось. Тому церква «Джерело життя» – це місіонерська громада. І друга теза – церква, яка служить людям. Це спільнота людей, які розуміють потреби і проблеми людей і готові допомагати для них. Тобто, приходячи в церкву, люди повинні знайти відповідь на свої питання. І весь той добрий потенціал, який Бог дав, церква повинна в людині активувати і допомогти отим своїм всім талантам і здібностями добрим послужити для інших, бо в тому буде і щастя для самої людини. Тому, дорогі члени церкви та прихожани церкви, от я бажаю на наступні 10 років три речі. Перше – цінувати те, що маємо. Друге – мріяти про велике. І третє – робити все можливе, щоб досягти цього великого. І свято вас!